Доброго дня! З вами проект «Військова грамота», де ми говоримо про право війни і право на війні. Війна – це організоване насильство, коли частково перестає діяти найфундаментальніше людське право – право на життя. На війні можна вбивати і бути вбитим. Щоправда, користуватися можливістю бути вбитими ми радимо лише окупантам. Хто саме і кого саме може вбивати, визначає принцип міжнародного права, принцип розрізнення. Він розрізняє в першу чергу між військовими та цивільними. Особи зі складу Збройних сил, в свою чергу, діляться на комбатантів і некомбатантів. Комбатант – це той, хто б'ється. Відповідно, некомбатант – це той, хто не б'ється. Ну, наче все просто. Ось комбатант, а ось некомбатант. Бачиш комбатанта противника – стріляєш, бачиш некомбатанта чи цивільного – не стріляєш. Наче все просто, але диявол, як завжди, ховається в деталях. Багато випадків, коли не дуже очевидно, комбатант перед нами чи не комбатант. Ось це комбатант, а це, а ось це, ну або це. Пишіть в коментарях. Варіантів насправді ще більше. Загальне правило таке. Комбатант – це той, хто входить до складу Збройних сил і може брати безпосередню участь в бойових діях. Крім того, до комбатантів належать особовий склад ополчень і добровільних загонів. В Україні зараз це так звані Д Ф Т Г – добровольчі формування територіальних громад. Вони будуть комбатантами, якщо знаходяться під командуванням відповідальної особи, мають відмітну емблему, що може бути розпізнана на відстані, от, наприклад, такого прапорця вистачить. Відкрито носять зброю, ведуть бойові дії за законами і звичаями війни. Останнє означає, що сенсом існування такого загону має бути саме участь в збройній боротьбі з супротивником. Це відрізняє ополчення чи партизанський загін від, ну, наприклад, злочинної банди. Також до комбатантів належать жителі території, що не була окупована, які при наближенні ворога добровільно взялися за зброю, щоб чинити опір військам, які вторглися, але ще не мали часу самоорганізуватися. Ну, знов-таки, якщо вони відкрито носять зброю і дотримуються законів і звичаїв війни. Наприклад, коли в останні дні лютого в Києві роздавали автомати всім бажаючим, це був якраз той випадок. Друга категорія – це некомбатанти. Це особи, які входять до складу Збройних сил та надають їм допомогу, але безпосередньої участі в бойових діях не беруть. Наприклад, медики, духовні особи, інтенданти, військові кореспонденти, юристи, якщо вони виконують свої безпосередні обов'язки. Такі люди можуть носити зброю, але мають використовувати її лише для самозахисту. Медики також можуть використовувати її для захисту поранених.
Якщо некомбатант починає брати участь в бойових діях за власною ініціативою, то автоматично стає комбатантом на той час, поки воює. Я юрист по професії, але в армії мої обов'язки інші, тому я цілком собі комбатант. Некомбатанти не повинні безпосередньо воювати, але на них поширюються деякі права комбатантів. Наприклад, вони мають право на статус військовополонених. Ну і найбільша категорія – цивільні особи. Вони не беруть участі в бойових діях, не мають права стріляти і по них не можна стріляти. Якщо цивільна особа починає брати участь в бойових діях в будь-який спосіб, то втрачає статус цивільної особи і стає або комбатантом, або злочинцем. От коли актор Пореченков стріляв по захисниках Донецького аеропорту, будучи цивільним, та ще й в касці з написом «Преса», то він одночасно став і комбатантом, і воєнним злочинцем. Як комбатанта його можна застрелити, а як злочинця його можна судити за порушення законів і звичаїв війни, або за те, що він никудишний актор, але то як же кому подобається. Але якщо є сумніви, чи є особа цивільною або комбатантом, то до неї слід ставитися як до цивільної особи. Ну от, наприклад, не можна розстріляти автомобіль, в якому пересувається група людей, якщо серед них є цивільні і можуть бути комбатанти. Але якщо ви побачите Пореченкова, ви знаєте, що робити. Цивільних на війні захищає Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни. І ми окремо поговоримо про цивільне населення іншим разом. А зараз про деякі особливі категорії. По-перше, це шпигуни і диверсанти. Шпигун – це особа, яка таємно збирає інформацію, що має військове значення, на території, яка контролюється іншою стороною. Неважливо, це заздалегідь закинути до нас російський агент або громадянин України, що співпрацює з окупантом і зливає наші позиції. В будь-якому випадку це шпигун. Шпигун не є комбатантом. За українським законодавством шпигунство – це злочин, що регулюється одразу декількома статтями Кримінального кодексу. Якщо іноземець викраде державну таємницю, то це буде стаття сто чотирнадцять «Шпигунство» до п'ятнадцяти років. Якщо те саме зробить громадянин України, то це вже стаття сто одинадцять «Державна зрада». Ну це аж до пожиттєвого. Тож добре подумайте перед тим, як стати шпигуном. Бо Медведчук не думав, дивіться, що з того вийшло. Срок то ще півбіди, а от тисячі мемів і приколів – це вже болісне відчуття. Якщо іноземець чи громадянин України свідомо чи несвідомо передає ворогу інформацію про стан, рух позиції Зе Ес У в воєнний час, то це буде несанкціонованим поширенням інформації. Стаття сто чотирнадцять два. Там, залежно від ситуації, від трьох до дванадцяти років. В цьому і є причина, чому ваші телефони перевіряють на блокпостах. Бо ви самі того не знаючи, можете ненароком сфотографувати військовий об'єкт, хоча хотіли просто котика сфоткати, який смішно сидить. Тому вибирайте ракурси правильно.
І в будь-якому випадку з ворожим шпигуном слід поводитися як зі злочинцем. Затримувати та передавати правоохоронним органам. Там же суд розбереться, яка саме стаття порушена. Якщо ж шпигун чинить збройний супротив, то для його затримання також можна застосовувати зброю. Хоча, звичайно, краще брати живим, бо захоплений шпигун – це цінне джерело інформації для контррозвідки. Шпигуна не слід плутати з розвідником. Ні, різниця не в тому, що шпигун – це їхній, а розвідник – це наш. Різниця в тому, що розвідник відкрито носить зброю та знаки розрізнення. Якщо в тилу супротивника діє диверсійно-розвідувальна група, що маскується, але все ж не знімає форму та знаки розрізнення, то це повноцінні комбатанти. І їх слід вважати комбатантами. Логічно, що чим ближче до лінії зіткнення, тим більша ймовірність зустріти розвідника, і було б дуже дивно побачити когось в російській формі десь у Львові, але все одно пильнуйте. Тож цивільні, які люблять ходити по місту в камуфляжі, я вас дуже прошу, потерпіть, будь ласка. Ходіть в чому хочете, хоч в рожевій маєчки в сіточку, але тільки не в камуфляжі. Ще одна категорія – це диверсанти. Диверсант – це такий шпигун, який не тільки збирає інформацію, а ще й пакостить. Наприклад, влаштовує стрілянину в тилу або підриває рейки. При цьому він вдає з себе цивільну особу, відкриту зброю та знаки розрізнення не носить. Правила такі самі, як і для шпигунів. Затримувати та передати правоохоронцям. Там покарання аж до пожиттєвого. Ну, якщо диверсант не здається і починає стріляти, то по ньому також можна стріляти, як по будь-якому іншому злочинцю, що чинить збройний супротив. Є ще деякі спеціальні випадки, наприклад, віроломство чи найманство, але це такі великі теми, що ми поговоримо про них в інших випусках. Ну і наостанок нагадаю, ці три статуси – комбатанти, некомбатанти та цивільні – створені для того, щоб розрізняти на полі бою законні і незаконні цілі. Вимога відкритого носіння форми і знаків розрізнення солдатами – це не для того, щоб обмежити можливості армії. Це для того, аби захистити цивільних людей, які не повинні ставати жертвами війни. І те, що ворог порушує ці правила, не значить, що їх мають порушувати українські солдати. Тим більше, що ми воюємо на своїй землі і захищаємо своїх цивільних. На цьому бажаю всім чотири п'ять нуль. Чи буде комбатантом жінка, яка збила дрон банкою помід... Українці, доведеться під вас окрему конвенцію писати.